Хочете, я вам поможу? Толкну через тунель. 70-80% мені, 20 вам. Жартую. 20 мені, 80 вам.
Ну, вже так може бути.
По рукам?
От торговий.
По рукам.
Ну, їбать, яке знайоме обличчя. Карл! О, це ти! Це ти! Карл, ти тут?
По рукам?
По рукам.
Як його звати? Чекай. Ну Карл, да?
Ну, вже так може бути.
По рукам?
По рукам.
Карл.
Да.